Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу.
Давайте поговоримо про те, що відбувається на полі бою, тому що лунають, бачите, різні заяви із Білого дому, вже із Кремля, з приводу якихось ймовірних перемовин, але допоки дипломати працюють, на полі відбувається бій. Зокрема, дуже серйозний у районі Великої Новосілки, що на Донеччині. Там серйозна для нас загроза, оточення, зокрема. Кажуть в ОСУВ Хортиця, що ситуацію контролюють, є плани, як цього не допустити, але військові пишуть у соціальних мережах, до прикладу, що ситуація ускладнюється від дня до дня. Що там, які можуть бути варіанти, тому що з логістикою там є проблеми.
Ну, там є проблема в цілому по цій ситуації, тому що ворогу вдалося здійснити оперативне охоплення наших підрозділів частин Великій Новосілці. І тепер яким чином, можливо, не в повному обсязі використовується саме цей момент, треба, значить, відвести військ, війська наші з меншими втратами, з нанесенням більшого враження ворогу, але ж головне зараз зберігати підрозділи, особовий склад в такій ситуації, а умови там складні. Питання там в офіційних заявах, все це зрозуміло, ситуація там важка. І в такій ситуації треба відповідним чином здійснювати логістику тих, хто там залишається і відходять. Ар'єргардні бої завжди вони важкі. На жаль, за останній рік дуже багато було ситуацій, коли вони повторюються, тому що ворог використовує свою перевагу в видах озброєння, в особовому складу. Він періодично організує ці охвати, і нашим військам приходиться в важких умовах виходити з них. І, і саме зараз там, в Великій Новосілці, така, такого роду ситуація.
В разі втрати Нової Новосілки, наскільки легшим буде шлях наших ворогів, зокрема і до Покровська в тому числі?
Ну, як від втрати будь-якої позиції стає не краще, так це точно. А з урахуванням того, що це якби останній час було прогнозовано, залежить від того, наскільки вдалося організувати відповідні оборонні рубежі на подальших можливих шляхах просування ворога. І зрозуміло, що буде залежати, в якому, в якому стані будуть виведені наші війська з цього оточення.
До самого Покровська росіянам залишаються також лічені кілометри. Головком Сирський каже про те, що росіяни зосереджують там ну, достатньо непогані свої сили, одні з найкращих своїх частин. Вони намагаються тиснути, кількість штурмів там чи не найбільша кожного зведення Генштабу, ми можемо це бачити. А водночас вони намагаються уникати міських боїв, росіяни, і Покровськ обійти. Наші подекуди навіть контратакують, як, до прикладу, в Шевченко. Чи вдасться нам найближчим часом сповільнити, принаймні, наступ росіян на Покровськ?
Залежить від можливості стосовно ресурсів резервів, які будуть виділені на підтримку наших частин, але саме те, що ворог не заводить поки свої війська безпосередньо в місто, і там діють його розвідно-диверсійні групи, це зрозуміло, <clears throat> тому що для того, щоб вести урбанізовані ці бої в місті, треба більш потужні сили, які у них поки немає. Тому вони виходять, скажімо, з північно-східного, з західного, північно-західного напряму, все ж зосереджуються на поточний час перерізання шляхів відповідних, от, для того, щоб знизити потенціал забезпечення наших військ, які діють безпосередньо в Покровську. Там досить потужна система оборони сформована, але, зрозуміло, без поповнення всього необхідного для ведення бойових дій ці можливості будуть зменшувати. І ворог це розуміючи, от намагається будувати плани, їх реалізовувати по виходу на відповідних наші дороги. На мапу треба подивитися, це видно, яким чином це відбувається. Але вже тільки після цього, після ослаблення, зниження нашого потенціалу, планує заходити в саме місце. Це відображає ситуацію з тим, що у нього суттєві втрати, незважаючи на те, що я погоджуюсь, що там задіяні підготовлені війська російські, і забезпечення їх є, має місце, але не настільки, щоб вони вже зараз з самого початку заходили в місто.
Чи можна сказати, що десь схожого характеру бої у Торецьку і у Часовому Ярі? В ОСУВ Хортиця знову ж таки кажуть про те, що росіяни зараз готуються до штурму Часового Яру. Вони фіксують активність противника в районі труб каналу Сіверський Донець. Ну і загалом вони е, там намагаються накопичити якісь свої сили у тих е, трубах і м, рухатися і таким чином в тому числі. Але м, динаміка міських боїв і в Часовому Ярі, і в Торецьку. В Торецьку ми, між іншим, тримаємо ще одну шахту.
Яка, як, чи можна порівнювати загалом і одне, і інше, одну і іншу позицію?
Принципова різниця полягає у тому, що в цих двох містах Торецьк, ну, гірші наші позиції, там залишились на півночі, от навколо цієї шахти було дві, зараз залишилась одна, де ще контролюють наші війська цю ситуацію. В Часовому Яру, ну, теж якби вже йдуть бої, причому в повному обсязі промзону захопили в Часовому Яру, наші утримують там ну, хмарочоси чи такі висотні забудови на півдні. І вже і там, і там йдуть саме ті бої, на які вони не рішаються в Покровську. І в цьому є принципіальна позиція. Тобто по стадіям ведення боїв в містах це різне. Тобто найгірше у нас зараз Торецьке, потім Часов Яр і ситуація.
А потім Костянтинівка, Ігор Олександрович.
З перспективою, безумовно, саме так, там Константинівка, Дружківка, Слов'янськ. Тобто ця агломерація може бути їх планами на подальше, але для цього їм треба тут, значить, добитися відповідних рівнів захоплення і на майбутнє плани то вони будують, але ж наші оборонці їх руйнують.
Коли говорити про те, що відбувається на напрямку Сіверському, там, там також є певна активізація, зокрема за населений пункт е, Білогородка, він називається, та, якщо я правильно бачу зараз на карті. Е, Там, там серйозні бої, тому що фактично це такий останній населений пункт у Луганській області. Ну, тоді би росіяни мали можливість сказати, що в принципі вони вийшли на адмінмежі Луганщини. Що відбувається там? Да? Ну, за рахунок чого нам вдається так довго тримати, зокрема, цю позицію?
Там була сформована відповідна система оборони, вона підтримується військами, це розуміють і керівництво, і підрозділи, які безпосередньо виконують ці завдання.
Білогорівка, да-да.
Але ви вірно звернули увагу на воєнно-політичний аспект боїв навколо цього, тому що, ну, Путіну своєму глубинному треба доводити, що, значить, остаточно, ну і показувати світу, тим паче, в, значить, напередодні, можливо, переговорів відносно зупинення ведення бойових дій. Ми знаємо, що він намагається по максимуму легімітизувати землі, які вони повносили в Конституцію, воєнним шляхом, тобто захопити ці чотири області. І, ну, по Луганській залишається от саме ця частина, щоб можна було сказати, що фактично захоплена в кордонах адміністративних. Вони ж роками назад формулювали е, такого роду завдання і не могли виконати. Тому там питання є з цієї точки зору найбільш актуальне. Ну, ми знаємо, опять-таки, по великим втратам ворога, вони не можуть, як раніше, на такої інтенсивності бої і просування вперед, як було. І тому розставляють пріоритети. Пріоритетами стратегічного рівня є бої на Східному фронті і бої в, на Курщині. Але зараз ми бачимо, що тепер уже безпосередньо Донбас, на Донбасі це йде відносно того, щоб все ж захопити в повному, в кордонах, скажімо, Луганщину, ну і далі просуватися вперед по, по Донбасу. Це пріоритетами. В зв'язку з цим вони відклали, скажімо, інтенсифікацію ведення бойових дій на Запорізькій, Херсонській області. Вони, скажімо, залишаються ці плани, але не вистачає потенціалу, не вистачає живої сили в першу чергу, а також всього необхідного для забезпечення такого рівня боїв на Херсонщині і в Запорізькій області.
А Куп'янщина? Тому що, ну, зрозуміло, по півночі Харківщини вони там, ну, також загрузли, відверто кажучи, в боях у Вовчанську, до прикладу. Ми тримаємо серйозно там лінію оборони наша на Липцях, але ем, непроста ситуація поблизу Дворічної, Загризового, коли говорити про Куп'янщину. Там росіяни намагаються подекуди розширити навіть свої плацдарми, їм десь вдалося вже навіть закріпитися.
Я погоджуюсь з вами, що на Харківщині як такової в області найбільш, скажімо, інтенсивно бої ведуться саме в цих областях. Тобто для них принципово районах області, принципово це Куп'янськ, Куп'янськ вузловий, тому що залізниця важлива для перекидання військ і так далі. Тобто у них шляхи – це пріоритети, і в зв'язку з цим вони зосереджують там. Тобто одне полу таке коло – це безпосередньо Куп'янськ, Куп'янськ вузловий, а друге – це південніше, тому що їм вдалося вийти на річку, розрізати з Піщаного і вийти безпосередньо в напрямку дії Борової. І це таке друге коло на Харківщині, і там бої тож досить високої, інтенсивної продовжуються. На жаль, скрізь потрібні ресурси, резерви, от, за які борються у нас. Це по озброєнню техніки, боєприпасів, які суттєво залежимо ми від наших союзників. І незважаючи якби на зупинення на дев'яносто днів допомоги американської, все ж йде розмова про те, що України це не буде стосуватися. Трампа все ж так більш прагматично Починає розуміти ситуацію, вибори пройшли, а тут справа зовсім інша. І тому, скоріше всього, це так і має місце. Ну і окрема тема – це наша мобілізація. Тобто, в принципі, як засіб мобілізації, укомплектування наших частин, в першу чергу, ті, які діють бригади на лінії бойового зіткнення.
Ви про мобілізацію сказали, а я хотіла вас також запитати про те, полковник Паліса каже про те, що мобілізація, коли говоримо про мобілізацію вісімнадцяти-двадцятип'ятирічних, то Україна розробляє реформу для добровіль... для добровільного призову і е, ну, цей план для залучення людей віку від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, він включає фінансові стимули і гарантії навчання. От такий план, він правильний по своїй суті, на добровольчих засадах, фінансова частина в тому числі, і чи може це стати відповіддю на закиди Сполучених Штатів Америки, щоб ми знизили граничний вік?
Де питання не тільки і не стільки, щоб там задовольняти якісь погляди американців, а питання у тому, що три роки треба вирішити в кінці кінців питання відносно укомплектування наших частин. Принципово для нас саме в цьому. Ви ж подивіться по фронтам, якщо йде там інформація, яке перше питання ставить? Саме питання по особовому складу. Тому низький рівень укомплектованості. І, безумовно, треба займатися, скажімо, мотиваційним таким підходом, але в умовах, які зараз існують у нас на фронтах, він швидко не спрацює. І тому, значить, треба приймати, можливо, важкі, в чомусь там популярні, непопулярні рішення, але рішення, які привели до е, відповідного рівня мобілізації, за рахунок якої було б укомплектоване наше. Хоча питання йде по бригадам, частинам, які на лінії зіткнення, ну і формування резервних бригад для того, щоб стабілізувати будь-яку ситуацію на фронті. На тому ж Покровську, який ми з вами обговорили, там декілька місяців тому вдалося збити імпульс такий наступальний ворога за рахунок того, що резервні бригади декілька все ж знайшли і туди перекинули, і це завдяки цьому був збитий от такий самий наступальний імпульс. Питання в цьому. І, скажімо,
Ну, але це ж означає, що має бути принципово інший підхід, аніж той, який у нас був, от коли ми зараз провадили мобілізацію.
безумовно, ми ж бачимо, що закон про мобілізацію ввели, але він не забезпечує вирішення цього, там його модернізують, намагаються видання, ну, все це навколо. І якщо не вирішується по суті, то навколо ми тільки, скажімо, втрачаємо час. Це треба робити, але воно не вирішить питання.
Ну і трохи вище ви згадали про Курщину. Давайте поговоримо про те, що відбувається там. Є, ну, така, такі новини достатньо для нас, знову ж таки, не дуже добрі, тому що кажуть, що ка ен де ер може відправити нову кількість військових на підкріплення ер еф протягом наступних навіть двох місяців. Президент неодноразово зазначав, і розвідки британські в тому числі підтверджували, що з тих, що вже прибули, чотири тисячі фактично ми ліквідували. Але вони викликають на себе вогонь і кажуть мені експерти, що фактично це є така одна з основних їхніх функцій, вони йдуть шеренгами. Це для нас буде новим викликом, якщо Кім Чен Ин Путіну віддасть ще солдатів?
Це буде додатковими завданнями щодо знищення ворога. Північна Корея поставляє і особовий склад, і боєприпаси. Значить, по оцінкам західним, шістдесят відсотків боєприпасів, які росіяни задіють на фронтах, це вже зараз доля Північної Кореї. Вони почали заводити свою важку артилерію, системи залпового вогню, ракети, до речі, тактичного радіусу дії, тобто дуже потужні. Там, де Європа і всі, ну, країни, які нам допомагають, біля півсотні, там ті ж корейці вирішують, ну, по снарядам ми бачимо, якщо Європа мільйон за весь цей період, то вони по сукупності там два і шість, по-моєму. Ну, в общем, вже доля вот така по, по боєприпасам, але ж питання не тільки. І якщо там ка ен двадцять три, вони не такі сучасні, не з такими характеристиками, як Іскандер, аналог якого це є, але все рівно це засіб потужний, який застосовується і з яким приходиться нашим оборонцям боротися. Тому а, треба працювати в цьому сенсі, щоб американці, вони ж там повільно так розглядали, коли зайшли, не зайшли в Росію ці корейці, яка допомога, і це зволікали з усім цим, тому що треба якби давати вірну оцінку і, значить, свої дії скоригувати у відповідності з такими діями. А це вони не робили, на жаль, раніше. Ну, подивимося, як зараз буде. І це лягає тягар більше безпосередньо на Україну, на наш оборонно-промисловий комплекс, на наші завдання невиконаної мобілізації, ну і таке інше.
Зараз багато дуже розмов з приводу того, що можуть розпочатися якісь перемовини. Кіт Келлог отримав сто днів від Дональда Трампа на вирішення російсько-українського питання і закінчення війни. Чи схильні ви думаєте, Ігор Олександрович, що росіяни навпаки зараз підвищать інтенсивність своїх наступальних операцій, в тому числі, ну і для того, щоб і ставки десь підвищити?
Він вже робить, Путін, це. Ми з вами говорили, що внутрішні, якби, ну не тільки внутрішні, там для глибинного народу це постільки, поскільки е, діє, а так в першу чергу, безумовно, це підвищення своїх ставок на майбутніх переговорах. І часу не дуже багато, він це розуміє, тому от військовим е, шляхом е, легімітизує захоплення наших земель, всіх областей, і, а також ну, і завдання відносно Курщини, щоб від, витіснити наші війська відтіля, щоб позбавити такого актива Україну всіх переговорного процесу. Але американці вже теж це розуміють, і поки декларативно, якби, і такі мовою воєнної дипломатії доводять до Путіна завдання, ну, на що він е, говорить про залишається, його відповідь залишається, відкинули план команди Трампа по, по миру ще до легімі-, ну, до інаугурації, скажімо, і тепер на ці, так сказати, підходи і декларації американські він все рівно залишається на позиціях, які раніше, перед початком цієї етапу цієї війни, тобто дев'яносто сьомий рік по НАТО, що відводив війська і таке інше, не говорячи про Україну нейтральне, і Збройних сил фактично, щоб не було, там російська мова, ну, і там я не буду повторювати, там по пунктам. Тобто поки ще на словах він, ну, і по суті введення бойових дій, нанесені удари по, по території України безпосередньо, він змін ніяких не робить. Це відображає його позицію, яку треба переламлювати. Іншого він не розуміє.
Вчора Reuters цікаво написали думку про те, що нібито Путін дуже зараз переймається за стан своєї економіки. Ми знаємо, що на цей рік у бюджет він заклав збільшення видатків на оборонку, зокрема. Ну і, в принципі, він ем, готується воювати й далі. Деякі експерти кажуть, що фактично за певними розрахунками можна зрозуміти, що на ось такого штибу війну росіян вистачить ще на рік. Мається на увазі фінансово в тому числі. Як вам видається, наскільки, ну, при тій кількості яких ресурсів їхніх ми сточуємо, чи готовий Путін воювати ще довго в такому ритмі?
Ну, скажімо, по потенціалу західні фахівці говорять про те, що по бронетехніці, наприклад, там воєнний аспект, скажімо, вони ще можуть з урахуванням там того, що знаходяться склади цієї техніки з радянських часів біля Урала, за Уралом, з урахуванням того, що буде збільшуватися доля старого бронетехніки, але так чи інакше ще про, ну, і з тої інтенсивності втрат, яку зараз вони мають, до двох років. Раз. З точки зору живої сили ворога, да, так, не вистачає, але вони підняли, скажімо, кількість призову за місяць до п'ятдесяти тисяч, навіть більше. І опять-таки по аналізу західних фахівців, таким чином, ну, якщо інтенсивність брати втрати на поточний час, вони ще років п'ять можуть. Тому тут, безумовно, треба вкладати не тільки воєнний сугубо аспект, а саме економічний, тому що, ну, там є приклади у Трампа попередників того ж Рональда Рейгана, який економічним шляхом зробив дуже багато для того, щоб розвалити Радянський Союз. І нафта, як ми знаємо, ряд інших. І зараз інструментарій та, та, такі у Трампа є, але потрібна рішучість не тільки в заявах і не стільки в заявах, а в справах. І хотілося б побачити саме їх за ці там сто років, які нарізано Келлогом.
сто днів. Спасибі вам величезне, пане Ігорю, за те, що ви долучилися. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України дві тисячі шостого — дві тисячі десятого років. Дякую дуже.
Дякую вам.